Він щось так нічого не каже. Після Оленівки, що там його перевели в Луганську область, Подольську, Трубчевську, і він там знаходиться. Ну, во всякому случае, до 6 лютого він був там.
Вже третій рік я про нього нічого не знаю і не, ну, півтори роки він рахувався у мене безвісти, але російська сторона публікувала, що він нібито 200-й в Сєвєродонецьку. І лише через півтора року вийшов полонений і сказав, що мій чоловік живий в полоні і утримується в полоні Луганського напрямку.
Ми поруч з нашими військовополоненими, що ми не маємо права забувати наших героїв Азовсталі, і ми з кожним військовополоненим ми стоїмо рядом, пліч-опліч.